Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, пропоную вам ще один смачний рецепт кексиків на кефірі. Готуються вони дуже просто. Отож до роботи. В миску вливаємо два яйця, додаємо цукор, дрібку солі та ванільний цукор. Починаємо збивати до білої пухкої маси. В окремий посуд просіюємо борошно. Але не все, трохи залишаємо, по потребі додамо ще. Тепер какао, соду та розпушувач також просіюємо до борошна. До яєчної маси додаємо рафіновану олію та кефір. Ретельно перемішуємо та об'єднуємо обидві маси. Спочатку ложкою, а потім міксером до однорідності. Ось такою повинна бути консистенція. Перекладаємо в формочки, духовка вже розігрівається до ста вісімдесяти градусів. Трохи тіста залишилося, викладаю в окрему форму. Випікаємо двадцять п'ять-тридцять хвилин. Мої кексики випікалися двадцять сім хвилин. Вони дуже ніжні, м'якенькі та запашні. Перекладаємо їх на решітку до повного охолодження. Потім можна прикрасити за вашим бажанням, я ж просто притрушу їх цукровою пудрою. Обов'язково спробуйте такий простий рецепт. Маю надію, що він вам буде до вподоби. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!